Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Чому Джей Ді Венс не фанат американської допомоги Україні? За результатами віце-президентських теледебатів більшість американців, включно з оглядачами, віддали перевагу республіканцю Джей Ді Венсу. Особистість сенатора Джей Ді Венса зацікавила мене ще весною, коли він написав, м'яко кажучи, негативну для України колонку в The New York Times. Стало очевидно, що автор не розуміє ні нас, ні нашої війни. Коли Дональд Трамп обрав його своїм напарником на виборах, я згадав ще юначу пораду з книги Дейла Карнегі «Прагніть спочатку зрозуміти когось, перш ніж очікувати, що він зрозуміє вас». Тому я подивився фільм «Сільська елегія», знятий за одноіменним бестселером автобіографією Джей Ді Венса. Та цього було замало, щоб зрозуміти його непросту особистість, і я потрудився не просто прочитати, а опрацювати з маркером і саму книгу. Чому Джей Ді Венс, м'яко кажучи, не є фанатом американської допомоги Україні? Я думаю, що тут випливає два фактори. Перше, він народився і все своє бідне шкільне дитинство провів у металургійному містечку в штаті Огайо, рідко виїжджаючи звідти, то лише в сусідній штат, де народилась його мама, яка пізніше стала сильно наркозалежною. Наприклад, він із розумінням цитує свою бабусю, яка, власне, його і виховала. Чи це має сенс, що наше суспільство могло дозволити собі авіаносці, але не наркологічні заклади, як у мами для всіх? Тобто, перед нами людина, яка справді дізналась про світ лише значно пізніше, проходячи військову службу в Іраку, а потім навчаючись на магістерці у школі права Yale University. Друге і важливе, основною ідеєю книги, написаної, коли він був ще антитрампістом, є самозарадність, яка передумова подолання соціальних лих білого робітничого населення, тривалість життя якого насправді зараз падає, незважаючи на всі досягнення науки і техніки Середнього Заходу Америки, який і буде вирішувати долю листопадових президентських виборів. Джей Ді Венс стверджував, що відсутність особистої волі є відповідальною за економічні страждання, зловживання наркотиками та інші проблеми в спільнотах білого робітничого класу, подібних до того, у якому він виріс, і писав про готовність людей звинуватити всіх навколо, крім себе, пише New York Times. Сам Ді Венс у своїй книзі пише: ми говоримо про цінність наполегливої праці, але кажемо собі, що причина, чому ми не працюємо, полягає в якійсь несправедливості. Обама закрив вугільні шахти, або всі робочі місця дісталися китайцям. Це брехня, яку ми говоримо собі, щоб вирішити когнітивний дисонанс, розірваний зв'язок між світом, який ми бачимо, і цінностями, які ми проповідуємо. Ці проблеми не були створені урядами чи корпораціями, чи якимось іншим.
Ми їх створили, і тільки ми можемо їх виправити. Державна політика може допомогти, але немає уряду, який би міг би вирішити ці проблеми за нас. Я не знаю, якою саме є відповідь, але я знаю, що це починається, коли ми перестаємо звинувачувати Обаму чи Буша, чи безликі компанії, запитуємо себе, що ми можемо зробити, щоб покращити ситуацію. Звичайно, те, що війну ведуть Збройні сили України, показує Джей Ді Венсу і його прихильникам наявність нашої особистої волі. Але, думаю, вони зрозуміють нас краще і підтримуватимуть нас більше, коли ми проявлятимемо ще більше особистої волі в тилу, в економіці, у підприємництві, у соціальному житті. Коли ми візьмемо більше відповідальності за той гігантський дефіцит бюджету, з яким ми жили всі тридцять три роки незалежності, адже у нас багато коштів насправді є у нас під ногами. В одному з кадрів сільської елегії бабуся Джей Ді Венса дарує йому науковий калькулятор за вісімдесят чотири долари, потрібний йому в школі, використавши для цього багато своїх особистих заощаджень і потім тихенько просячи піцу у місцевого кур'єра доставки. І вона каже внуку: у тебе може не вийти, але у тебе точно не вийде, якщо ти не будеш намагатись. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Якщо буде бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. На завершення всім друзям і ворогам скажу традиційне. Слава Україні! І побачимось на NewsRoom, не дивлячись ні на що.